Я дуже щаслива, що ми сьогодні маємо такий чудовий простір, Центр життєстійкості, який сформований за принципом, визначеним міністерством. Я також дуже дякую всім донорам, який профінансував роботи.
За підтримки із Міністерством соціальної політики разом з нашим надійним партнером ЮНІСЕФ дані центри життєстійкості створюються і будуть створюватись в кожній наступній нашій громаді. І дане питання перебуває на контролі голови Харківської обласної державної адміністрації Олега Синєгубова. В цих центрах акумульовані всі соціальні послуги, які надаються людям. В цей центр можуть прийти всі без виключення.
Це ще один сучасний доступний простір, де кожен мешканець громади зможе отримати послуги з формування індивідуальної стійкості, стійкості родини, стійкості цілої громади.